Вправа сімсот вісімдесят вісім. У магазині є три види кахлів для підлоги. У кухні завдовжки шість метрів і завширшки три метри потрібно покрити підлогу кахлями. Які кахлі краще придбати, щоб витрати на покриття підлоги були найменшими? Обчисліть ці витрати. Ну що ж, давайте подивимося на таблицю, яка є в підручнику, я її переніс на дошку. Ми бачимо, що тут є дійсно три види різних кахлів, і у всіх у них різна, різні розміри і різна ціна однієї кахлі. Ну, нас запитують, а якими кахлями потрібно покрити підлогу, щоб витрати на покриття були найменшими. Найменшими буде це у тому випадку, якщо ми покриємо цими кахлями, і, по-перше, у нас не залишиться тоді залишків, це також важливо. Ну і тоді ціна одного чи квадратного метра, чи квадратного дециметра покриття має бути найменша. Тобто серед цих кахлів потрібно знайти кахлі з найменшою ціною одиниці площі. Ну гаразд, тоді записуємо перша дія. Що ми можемо побачити? Розглянемо першу кахлю, яка її буде площа квадратна стороною два дециметри. То якщо ми два дециметри помножимо на два дециметри, це у нас буде дорівнювати чотири. Дециметр на дециметр це буде квадратний дециметр. Так, записуємо ціна чотири квадратних дециметрів, або напишемо коштують. Коштують сорок вісім гривень. Так, тоді записуємо а один квадратний дециметр, скільки коштує. Ну що ж, буде в чотири рази менше, бо чотири квадратних дециметра сорок вісім гривень. сорок вісім. Тоді ділимо на чотири. Ну і це буде дорівнювати дванадцять. Записуємо гривень. Є. Гаразд. Тобто перший вид кахлів, один квадратний дециметр коштує дванадцять гривень. Переходимо до другого виду кахлів. Це кахля, що має довжину два дециметри і ширину один дециметр. Записуємо тоді друга дія. Ми два дециметри множимо на один дециметр. Це вийде у нас два квадратні дециметри. Коштують двадцять шість гривень. Тоді один квадратний дециметр у нас скільки буде коштувати? В два рази менше. Записуємо двадцять шість, що ділиться на два, і це дорівнює тринадцять гривень. Є? Ну що ж, ми тоді розібрались з другим видом кахлів, залишився третій вид кахлів. Це квадратна кахля зі стороною три дециметри. Записуємо третя дія. Тобто ми три дециметри множимо на три дециметри. Ну і це буде дорівнювати дев'ять. Дециметр на дециметр — це буде квадратний дециметр. І вони коштують, сказано за умовою, сто гривень. Тоді один квадратний дециметр скільки буде коштувати? Потрібно ці сто гривень поділити на дев'ять. Записуємо тоді в вигляді дробу сто дев'ятих. І це дорівнює. Ми можемо забрати дев'яносто дев'ять дев'ятих, це буде одинадцять цілих. Ну і тоді ще залишиться одна дев'ята. У дужках записуємо гривень. Гаразд. Ну що ж, отже, один квадратний дециметр у нас найменша ціна у третього виду кахлі. Ну, давайте так і запишемо. Отже, записуємо. Краще або найменші витрати, або так, краще придбати квадратні кахлі, квадратні кахлі зі стороною, зі стороною три дециметри. Ну що ж, отже, найдешевшим буде варіантом придбати квадратні кахлі зі стороною три дециметри. Ми ще забули з вами подумати, а чи можна покрити підлогу цими кахлями так, щоб не залишилися якісь відходи.
Дивіться, у нас е, завдовжки шість метрів і три метри. шість метрів – це шістдесят дециметрів, три метри – це тридцять дециметрів. І шістдесят дециметрів і три дециметри поділяться на три дециметри без остачі. Тобто можна буде покрити підлогу тоді якраз цією кількістю, яка в нас є, ніяких відходів не залишиться. Тобто це хороший варіант. І виходить, що дійсно треба придбати ці квадратні кахлі зі стороною три дециметри. Ну гаразд, як все-таки обчислити витрати на кахлі? Ну що ж, давайте порахуємо, чому дорівнює площа. Записуємо четверта дія. Тобто площа S, в нашому випадку це дорівнює А, що множиться на Б, і це дорівнює. Отже, А у нас шість метрів, що множиться на три метри. Нам метри не сильно підходять, бо у нас в дециметрах. Давайте запишемо шість метрів як шістдесят дециметрів, що множиться три метри, це тридцять дециметрів. І це дорівнює шість помножити на три – це вісімнадцять. І два нулі, то буде тисяча вісімсот. Дециметр, що множиться на дециметр, це буде квадратний дециметр. Записуємо, що це буде площа, площа кухні або площа підлоги. Гаразд. Ми знаємо, що площа підлоги складає тисячу вісімсот квадратних дециметрів. Ну, а нас запитують, а яка буде, які ж тоді будуть витрати? Ну що ж, як можна порахувати? Дивіться, один квадратний дециметр ми вже рахували, що це буде сто дев'ятих частин, сто дев'ятих гривні. Ну, давайте тисячу вісімсот помножимо на сто дев'ятих. Можна помножити на одинадцять цілих одна дев'ята, але все одно прийдеться це записати як сто дев'ятих. Записуємо тоді п'ята дія. Тобто, щоб знайти витрати, ще раз, ми тоді загальну площу тисячу вісімсот квадратних дециметрів множимо на вартість одного квадратного дециметра. Ну, давайте, щоб вам було зрозуміліше, запишемо одинадцять цілих одна дев'ята. І це дорівнює. Записуємо як тисячу вісімсот, що множиться одинадцять на дев'ять – дев'яносто дев'ять, плюс один – це сто, сто дев'ятих. І це дорівнює. Записуємо як тисячу вісімсот, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо дев'ять, і це дорівнює. Скорочуємо на дев'ять, і чисельник і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два, і два нулі, то це буде двісті. Записуємо двісті. А дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. Ну що ж, в чисельнику буде двісті, що множиться на сто, або це буде двадцять тисяч, а в знаменнику один. То записуємо, що це дорівнює двадцять тисяч. А в дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас витрати.
Витрати на покриття підлоги. На покриття підлоги. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, перше, які кахлі краще придбати? Записуємо квадратні кахлі. Квадратні кахлі зі стороною три дециметри. Є. Друге запитання. Обчисліть ці витрати. Ми обчислили, записуємо двадцять тисяч гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання на площу, ціну і вартість. На цьому вправу завершено.